Догляд за дитиною негативно впливає на психічне та фізичне здоров'я матері, ось як полегшити цей тягар. Невидима робота, чому мами втомлюються і що з цим робити. Ми живемо в епоху, коли жінки досягають успіху у всіх сферах життя, кар'єрі, освіті, особистій реалізації. Але за цією поверхневою картиною часто ховається виснажлива реальність: переважна більшість догляду за дітьми та домашнього догляду все ще покладається на матерів. І це не просто втома, це системне навантаження, яке руйнує фізичне і психічне здоров'я. Я пам'ятаю, як одного дня, після особливо важкого дня, коли я намагалася поєднати роботу, вечерю, домашні завдання та нескінченні прохання дітей, я просто сіла на підлогу і заплакала. Не від горя, не від розпачу, а від виснаження. Це був момент, коли я зрозуміла, що живу не для себе, а для всіх. І це відчуття, на жаль, знайоме багатьом мамам. Вихідні матеріали з цього питання підкреслюють, що жінки не тільки більше беруть на себе тягар догляду, але й більше думають про це. І це правда. Постійно плануємо, організовуємо, контролюємо. Це не просто догляд за дітьми, це складна логістична операція, яка потребує постійної уваги та планування. І ця непомітна робота, це душевне навантаження часто залишається непоміченим і недооціненим. Чому це відбувається? В основі проблеми лежить вкорінена гендерна модель, у якій догляд за дітьми та домашні обов'язки традиційно вважаються жіночими сферами. Це не означає, що не всі тата піклуються про своїх дітей, багато хто робить це дуже добре. Але факт залишається фактом: у більшості сімей саме на маму покладається основна відповідальність за все, що стосується догляду за дітьми. Ця модель підтримується не лише суспільними стереотипами, а й внутрішніми установками. Ми, жінки, часто почуваємося винними, якщо не справляємося з усім наодинці. Нам здається, що якщо ми не все робимо, то ми погані матері. Але це неправда. Ніхто не може бути ідеальним у всьому. Наслідки для здоров'я. Стаття справедливо вказує на зв'язок між доглядом за дітьми та поганим психічним і фізичним здоров'ям. Хронічний стрес, спричинений постійною нестачею часу та енергії, може призвести до депресії, тривоги, проблем зі сном, аутоімунних захворювань і навіть раку. Я це особисто пережив. Коли я була в декретній відпустці, то відчувала постійну втому і роздратування. У мене були проблеми зі сном і апетитом. Я почувався винним, що не міг приділяти достатньо часу своїй кар'єрі. І все це призводило до постійного відчуття тривоги і депресії. Що робити? Рішення проблеми не таке просте, як здається.
Ви не можете просто сказати: "Мій чоловік повинен більше допомагати". Хоча це, безумовно, важливий крок. Потрібен системний підхід, який передбачає зміну гендерних стереотипів, підтримку суспільства та держави, а також особисті зусилля кожної жінки. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Обговоріть свої потреби з партнером, важливо відкрито говорити про те, що вам потрібно, і не боятися просити допомоги. Делегувати завдання, не намагайтеся робити все поодинці. Зверніться по допомогу до родичів, друзів або найміть au pair. Встановити межі, не бійтеся відмовляти проханням, які ви не можете виконати. Приділіть час собі, не забувайте про власні потреби. Знайдіть час для занять, які приносять вам задоволення і допомагають розслабитися. Визнайте свої досягнення, не знецінюйте свою працю. Пам'ятайте, що ви виконуєте важливу та складну роботу, яка заслуговує на визнання. Шукайте підтримку, зверніться до психолога або в групу підтримки мам. Спілкування з іншими людьми, які розуміють, через що ви проходите, може бути дуже корисним. Підтримуйте один одного, створюйте спільноти мам, де можна ділитися досвідом, порадами та просто підтримувати одна одну. Прихильник змін – підтримувати ініціативи щодо покращення умов для працюючих матерів та створення більш справедливого розподілу обов'язків у сім'ї. Особистий досвід, як я почав змінювати ситуацію. Для мене переломним моментом стало усвідомлення того, що я не повинен відчувати провину за те, що не можу зробити все. Я почала говорити з чоловіком про свої потреби і просити його більше допомагати. Я почала делегувати завдання та найняти au pair. Я почав знаходити час для себе і робити те, що мені подобається. Це був тривалий і складний процес, але воно того варте. Я почувався щасливішим, здоровішим і впевненішим. Я стала більш ефективною на своїй роботі та більш турботливою матір'ю. Висновок. Невидима робота, яку виконують матері, має величезне значення для суспільства. Але часто це залишається непоміченим і недооціненим. Цю ситуацію потрібно змінити. Необхідно визнати цінність догляду за дітьми та створити умови, за яких матері зможуть поєднувати роботу, сім'ю та особисте життя без шкоди для свого здоров'я та благополуччя. Ми повинні працювати разом, щоб створити більш справедливе та сприятливе суспільство для всіх мам. Це не лише питання гендерної рівності, це питання здоров'я та благополуччя наших дітей і майбутніх поколінь. І це завдання, яке ми повинні вирішити разом.
Я вірю, що ми можемо створити світ, де матері відчуватимуть себе не лише турботливими, але й щасливими, здоровими та повноцінними жінками. І цей мир починається з нас, з наших особистих зусиль і з нашої готовності боротися за свої права. Важливо пам'ятати, що ви не самотні у своїй боротьбі. Шукайте підтримки, діліться досвідом і не бійтеся просити допомоги. Пам'ятайте, що догляд за собою – це не егоїзм, а необхідність.